Тоді, коли християнка стає силою Христовою, свободна во Христі, вона і стає тою, яка вже може розкрити себе у духовному, як жінка, як мама, як наставниця і, звісно, як невіста Христова. Часто вспоминаю случай, коли одній нашій старшій жінці, котра любить носити білий платочок, сказали їй, що ви носите білий платок, ви вже стара жона, вам би треба щось другое. А вона смиренно відповіла: ото я для вас стара жона, а я для Христа невіста Христова. Так наші люди оцінюють своє серце, дарує Господу свою любов і будучи в статусі невіст Христових. Саме за таких жінок колись патріарх Алексій казав, коли звідали, ну хто міг побідити державний атеїзм, тот сатанінську машину, сотні тисяч пропагандистів, мільярди доларів виділені були на атеїзм, на безбожіє, тюрми були повні священників, монахів, переслідували за віру Христову, храми закривали. Хто це переміг оту гнилу державну совєтську машину? Відповідь: білі платочки, віруючі жінки, невісти Христові, місіонерки і такі, як образ, котрий носять і видять, що случилося з Марією Магдалиною. Вона була современна жінка, но коли вона, будучи слаба по поведінці, розслаблена, можливо, і була такої гріховної поведінки, но коли вона освободилася від Злого Духа, коли Господь ізгнав із неї конкретно 7 бісов, вона стала свободна, мирна, благословенна, сильна і стала дитиною Божою, котра сьогодні для нас образ для подражання. І ви несіть благословені свої дома. Всім іменинницям бажаю доброго здоров'я і ніколи не ганьбитися ні в якому віці, носити білий платочок і відчувати себе як діти Божі, а жінки як невісти Христові. І з Богом святим.